Блін, це реально складно. Я от зараз сижу і думаю, що на четверте місце ставити. І я вирішив, що вони у мене так трішечки в разнобой підуть. Власне кажучи, зараз я назву книгу, яка буде на другому місці. Вона така класна, це настільки приємно, це настільки смачно, це настільки круто. В цій же книзі друге місце все ж таки займе книга. Тоді я... Боляче. Ну, неважливо. Ну що ж, сьогодні 22 липня, а це означає, пора підбивати підсумки першого півріччя і визначитись з топом книжок. Або коротко про те, як я вчасно записую відео. Тим більше, що вийде воно, скоріш за все, 29 числа. Ну, неважливо. Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про ті книги, які мене найбільше вразили в 2025-му. Насправді, вибрати буде не також і важко, тому що у мене є книжковий щоденник, який кожен місяць я записую книгу місяця. Да? І тобто у мене є як мінімум 6 книжок, які мені сподобались найбільше, і з них треба вибрати лише 5. Але от градація від 5 до 1 місця це вже буде визначити складніше. До речі, навіть зараз я ще не впевнений, яка книга буде на першому місці у цьому півріччі. В минулому відео, якщо ви його дивились, я розповідав про підсумки півріччя по різних категоріях, типу найсумніша, найсмішніша книга, книга, яка полюбилась, найкращий книжковий персонаж і в тому числі найкраща книга. Тоді я... Боляче. Той раз я просто подивився на топ книжок кожного місяця і вибрав з них одну. Але я не впевнений, що зараз я виберу ту саму книгу, тому протягом цього відео ми будемо з вами, можливо, міняти мою думку, тому що тоді треба було підігнати під категорію, це по-перше. А по-друге, зараз мені треба буде від 5 до 1 місця виставити, і, можливо, моя думка зміниться. Зараз я хочу показати вам всі книги, які я прочитав, які у мене є зараз вдома на руках. Вони у мене так трішечки в разнобой підуть. Ось це такі форматні книги. Я не знаю, скільки їх тут, 6 штук, здається. Ось. Також у мене тут є 3 неформатні книги. Ось вони, зі зрізиками. Не всі, але більшість. Ось. І як ви бачите, я і товстунці читав. Також я прочитав одну мангу Orange, одну маленьку книгу Агати Крісті. І я ще прочитав 3 книги Ріка Ріордана, Персі Джексон та Прокляття Титана, Море чудовиськ та Викрадач блискавок. Але навіть це ще не все. Деякі книги я брав у друзів, потім повертав їм, а деякі книги я подарував, тому їх у мене немає. Загалом я прочитав 20 книжок. Це не багато, це не мало. Для мене це доволі непоганий результат. В принципі, по моєму розрахунку я мав прочитати 25 книжок, тому що в мене є ціль 50 за рік прочитати, і це була б половина. Ну, трішки не вийшло. Проте я не сумую, я дуже радію тому, що я прочитав.
Я коли готувався до цього відео, я збирав всі ці книги і дійсно пройшло півроку. Деякі книги я вже забув, що я їх взагалі читав. Я думав, що вони були в 24-му. От. А виявляється, я от ще нещодавно їх читав на початку цього року. Ну або навіть там вже десь весною. Отож, давайте я вам покажу 6 книжок, які у мене були в топі кожного місяця. Отже, ось вони, ці 4 гарні книжечки. Ще двох у мене немає, тому що одна з них це не моя, а другу я дав почитати. Це «Ніколи не бреши» Фріда Макфаден та «Секрет служниці». До речі, ця книга виграла у мене в номінації «Найкращий сиквел 2025-го», якщо дивитись по минулому відео, по тим критеріям, які я обирав. Так, sorry, я не зможу так довго тримати їх в кадрі, тому трішечки подивіться, і я їх приберу. Отже, давайте серед них визначимо ту, яка точно не війде в цей топ. Адже у мене є 6 книжок, а вибрати треба з них 5. Останню імперію точно залишаємо, чому потім. Смертниці. Скоріше за все, ця книга випаде з цього топу. Вона мені дійсно сподобалась, одна з моїх улюблених авторок Тес Геррітсен, але це не настільки сильна книга. Легенди та лати однозначно лишається, тому що це книга, яка мене найбільше здивувала, це книга, яка мені дуже сподобалась, дала щастя, радість і допомогла справитись з тим стресом, який був у мене в червні. Посібник з убивства. Ну, якщо рахувати, що в минулому відео це була топ-книга півріччя, то я думаю, вона 100% повинна і тут лишатись як мінімум в топ-5. Ніколи не бреши. Ця книга однозначно попадає в цей топ, тому що вона настільки мене вразила. Це була перша книга Фріди Макфаден, яку я взагалі прочитав. Вона познайомила мене з авторкою, вона познайомила зі стилем. Вона мене дуже вразила свого часу. Я її ще в січні читав, брав у подруги зі Львову, тому вона точно залишається в цьому топі. І шоста книга – це «Секрет служниці». Ось вона, до речі, теж Фріда Макфаден. І, знаєте, мабуть, вона все ж таки лишиться в цьому топ-5, а це означає, що смертниці залишають нашу турнірну таблицю. Але було б прикольно, якби я лишив тут Тес Геррітсен, і тоді в мене всі 5 книжок були б від 5 різних авторів. Ну що ж, тепер з цих 5 треба розставити від 5 до 1 місця. Я думаю, що «Секрет служниці» ідеально вписується на 5-ту позицію. Поясню чому. Ця книга дійсно мені сподобалась, вона стала книгою березня. Проте, все ж таки, «Ніколи не бреши», вона вразила мене більше, просто тому що вона мені попалась першою. Можливо, якби я прочитав «Служницю», а потім «Секрет служниці», я би по-іншому розставив топ. Але «Ніколи не бреши» попалась мені першою, і тому «Секрет служниці», Фріда Макфаден, 5 місце. Блін, це реально складно. Я от зараз сижу і думаю, що на четверте місце ставити.
І, типу, у мене є пару варіантів, окей, я поставлю на четверте, на третє, а друге і перше, що туди ставити? Це просто. Я думаю, я зроблю так. Зараз я швиденько виберу книгу на четверте місце, а топ-3 буду вже виставляти в залежності по деяким критеріям, які я вам назву після четвертого місця. Я думаю, що четверту позицію заслужено займає «Легенди та лате» Тревіс Болдрі. Це книга в жанрі cozy фентезі, яка потрапляє в цей топ не тільки тому, що вона мені попалась в потрібний час, вона дала мені розраду, дала мені таке трішечки щастя, а ще тому, що вона дійсно була cozy фентезі, тобто затишним. Я зміг проникнутися оцією атмосферою. Ну, дійсно, я хотів пити каву, ці булочки смакувати, і просто було тихо, спокійно на душі. І ця книга, я навіть не очікував, що вона дійсно настільки працює. Знаєте, інколи кажуть про різні речі, які ми не пробували, і люди розповідають, вона така класна, це настільки приємно, це настільки смачно, це настільки круто звучить і так далі. І коли ви пробуєте, ну, воно прикольно, але не настільки. А ця книга, ось вона дійсно, якщо орієнтуватись на ті оцінки, які я чув, на ті відгуки, от вона виправдала. Виправдала свої очікування, виправдала свою ціну і виправдала свій жанр. Тому заслужено на четверте місце «Легенди та лате». А зараз давайте виберемо критерії, як ми виставимо топ-3. Перш за все, це оцінка самої книги, да, там по п'ятибальній шкалі, яку я виставляв в рорку або ж десь у себе там в Телеграмі. Другий критерій трішечки більш об'єктивний, це наскільки книга гарно складена, тобто чи не є там якісь сюжетні дірки, чи не є там нелогічних персонажів і так далі. І третє – це персонажі. Одразу скажу, що по персонажам програє у нас «Ніколи не бреши» Фріда Макфаден. По оцінкам вона, здається, у мене була оцінена на 5, а по тому, наскільки вона всередині себе складена, в принципі, доволі непогано. Там я не помітив багатьох або взагалі якихось сюжетних дірок, окрім одного прийому, який використовує авторка. Він трішки читерний, але він має місце бути. Проте із-за нього я ставлю цю книгу на третє місце. Отже, увага, та-да-дам, третє місце «Ніколи не бреши» Фріда Макфаден. І нам залишається вибрати дві книги, які увійдуть в топ цього півріччя. Ну, ви пам'ятаєте, що це за книги: «Остання імперія» і «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Здається, обидві я оцінив на 5 зірочок. Стосовно сюжетних якихось прогалин або ще чогось, вони, здається, також обидві заслуговують 5 балів, тобто там авторка та автор правильно все розташували. Можливо, в «Останній імперії» із-за об'єму, тому що тут десь 700 з чимось сторінок, а ні, майже 700, я вже підзабув, можливо, тут є якісь сюжетні дірки або якісь неточності, але зараз так не пригадаю. Ну і стосовно мотивації героїв, чесно кажучи, не дивлячись на те, що мені дуже подобається Піпа, це найкращий персонаж 2025 року, в якого я закохався.
І у неї є певна мотивація. Але все ж таки сама задумка, якщо ви знаєте, про що ця книга, одна підлітка, здається, їй 17 років, Піп, вона пише свою якусь роботу, типу, знаєте, як реферат, але ну такий серйозний реферат, дослідницька робота якась, не пам'ятаю, як це називається, проєкт якийсь. І вона це хоче зробити, тому що та людина, яка колись давно загинула, зробила самогубство, вбила свою подругу, була її давнім, не те щоб навіть другом, а хлопець, який про неї трохи піклувався, і так далі, і так далі. І от знаєте, воно все десь там на підкорках лежить, дуже далеко, воно начебто є, воно начебто дає їй мотивацію, але от трішечки я в це не повірив. Загалом, дійсно, мотивація є, загалом Піп розвивається, вона робить все правильно, вона спілкується з людьми, досліджує, але от трішечки її мотивація, я би сказав, що не дотягує. В цій же книзі, до речі, теж підліток, головна персонажка, у неї є внутрішня боротьба, вона постійно не довіряє тим людям, з якими вона зв'язалась, і, мабуть, все ж таки вона в цьому сенсі виграє. Власне кажучи, зараз я назву книгу, яка буде на другому місці, і тоді ви автоматично дізнаєтесь, що на першому. Це було непросто. Я хотів виставити цю оцінку так, щоб вона не тільки мені була, да, знаєте, коли пробачаєш всі помилки, а так, щоб дійсно ця книга була об'єктивно цікава, класно написана, стиль, персонажі, для того, щоб порекомендувати її вам. І я вирішив, що друге місце все ж таки займе «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Тому що це шикарна книга, вона дуже прикольна, це трилогія, там ще новелка є. Є головна персонажка, яка має свою мотивацію і так далі, і так далі. Про це я говорив в минулому відео також. Але все ж таки вона трішечки програє головній персонажці останньої імперії, яку звати Вен. Тому, якщо я вже вибрав ці три критерії, да, мотивація персонажів, логічність книги, чи немає якихось неточностей, та моя оцінка, все ж таки «Остання імперія» займає перше місце у нашому топі першого півріччя 2025 року. Юху! Ось ця книга займає першу позицію, хоча в минулому відео я сказав, що це ця книга, але я передумав, більш об'єктивно дав оцінку, і «Остання імперія» зайняла велике місце в моєму серці. Я сподіваюся, що займе і у вашому, тому що автор цієї книги, він дійсно дуже старається, він реально багато трудиться, багато видумує класних систем магії. І ця книга, вона не є виключенням. Ця книга, до речі, була одна з перших, яка принесла Брендону Сандерсону свою популярність, заслужено при тому. Тому перше місце «Остання імперія». В цьому відео ми не говорили багато про сюжет чи персонажів книги якось детально, да, тому що це я залишаю на прочитане, або деякі книги вони вже були у прочитаному. Дуже дякую за перегляд, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку та напишіть розгорнутий коментар. Це дуже і дуже допомагає просуненню каналу. Ви навіть не уявляєте наскільки, а мені як приємно. Всіх люблю, всіх обіймаю, дуже дякую вам за перегляд. Бережіть себе і до нових зустрічей!